Перша ігрова стрічка, яка розповідає про трагедію розстріляного відродження, вийшла у загальнонаціональний прокат. Під час столичної прем'єри картину представляла творча група: режисер Тарас Томенко, сценаристка Любов Якимчук, оператор-постановник Михайло Любарський та актори фільму. Наша знімальна група побувала на допрем'єрному показі та готова поділитись з вами своїми враженнями. Детальніше у наступному матеріалі.
День, який з нетерпінням чекали без перебільшення всі, як творча команда, так і глядачі. Актори діляться своїми очікуваннями.
Хвилююче, хвилююче, <laughs> тому що давно чекали, довго чекали, і нарешті цей день настав. Нарешті сьогодні такий чудовий день.
Ну, я означаю, що кіно виходить у світ, виходить до глядача, в серце глядача, в душу глядача. І ми несли тепер це 10 років, і тепер віддаємо це на розсуд.
Фільм Тараса Томенка «БудинокСлово. Нескінчений роман» – це розповідь про один з найбільших злочинів росіян. Фізична ліквідація мистецького руху 1920-1930-х років. Вже за 3 роки після заселення у творчий будинок «Слово», що в Харкові, комуністи вдалися до арештів, кинули у тюрми та вбили 40 митців із 66 квартир. Решта потрапили до божевільні або й померли за нез'ясованих обставин.
Коли ми починали робити, жоден з продюсерів не хотів братися. Ось, і за цю тему це було взагалі не модно, не цікаво. Нікому не потрібен ні Тичина був, ні Сосюра. Це взагалі було поза полем. Ще 10 років тому назад, якщо ви пам'ятаєте, знімалися російські серіали.
Я не міг собі уявити цей фільм, по-перше, по-іншому, в кольорі, тому що коли ми говоримо про минуле, і те, наскільки ми звикли взагалі бачити 30-ті, їх дуже мало було в кольорі, насправді. І мені здається, що було правильним шукати такий візуальний спосіб, щоб наблизити максимально зображення до того способу отримання зображення, як це було в 30-ті.
Наша найголовніша задача була створити в серйозному цьому проєкті абсолютно несерйозну атмосферу. Тому що це люди, сусіди, які живуть в одному будинку, ходять один до одного за сіллю, випивають чарку по вечорах. І створити оцю дружню атмосферу – це було наше надзавдання як акторів. Я думаю, що в якійсь частині впоралися, тому що ми створювали несерйозну атмосферу на майданчику. Напевно, заважали і Тарасу, і певній групі продюсерів заважали, як діти себе вели. Але завдяки цьому відбулася ця дружня обстановка.
Світова прем'єра української стрічки відбулася ще у 2021 році на Варшавському кінофестивалі. А ось вихід на широкі екрани в Україні відклала повномасштабна війна.
Робота над картиною тривала близько 10 років. Половину коштів надало Державне агентство з питань кіно, решту фінансування забезпечив приватний бізнес, передусім родина меценатів Петровських.
Я хочу подякувати всім, хто внесок свій вклав в створення цього фільму. І окремо так само ще Держкіно України, яке профінансувало 50% бюджету, Фонду солідарності, які підтримали фільм в той момент, коли він вже застряг, і у нас був перерозход по бюджету, і завдяки їхньому вкладу ми змогли його завершити.
Ми дуже хвилюємось. Ми дуже впевнені, що цей фільм не може не торкнутися кожного. Він повинен подобатись, бо я дивилася його на одному диханні. Я навіть не могла відірватися від екрану і перечувала кожну хвилину, я хвилювалася і не здогадувалася, що я можу очікувати.
Фонд, як і родина Петровських особисто, яка вклала в цей проєкт гроші для того, щоб він був завершений. Ми сподіваємось, що ця картина, вона дасть нашим школярам, нашій молоді, та також, я думаю, і дорослим більш історичних якихось фактів, на які сьогодні ми, на жаль, не звертаємо уваги.
Глядачі до прем'єрного показу мали змогу не лише переглянути фільм, а й послухати виступ музичного гурту «Назва», а також ознайомитися з творами письменників розстріляного відродження у виконанні відомих акторів. Охочі могли також пожертвувати книжки українських авторів для підрозділів Сил оборони України та шкільних бібліотек, що постраждали від дій агресора. У межах благодійної акції за підтримки фондів «Книга на фронт» і «Хочу читати». Маргарита Кузьменко, Сергій Салій, Володимир Баров та Олександр Клименко. Київське бюро телеканалу D1.